Спробуємо поговорити про банси як середник катехитичної діяльності, а також як засіб для проведення здорового дозвілля для дітей та молоді. Перш за все слід з'ясувати, що таке банси. Банси, або як ми ще називаємо руханки, це пісні, танці, які діти виконують для того, щоб весело провести час. Дехто може скептично ставитися до бансів, руханок у часі катехитичної діяльності. Але слід сказати, що вже в Біблії ми можемо побачити дуже багато моментів, коли ізраїльський народ прославляє Бога танцем. Зокрема, у Псалмі сто п'ятдесятому ми читаємо «Хваліти Господа на бубні й танком, хваліти Його на струнах і сопілці». Також маємо чудовий приклад царя Давида, який не соромився танцювати перед ковчегом завіту, прославляти Бога усім своїм єством. Якщо говорити про термінологію, то банс означає вибух емоцій, вияв радості назовні. Застосування такого середника у катехитичній діяльності допомагає краще дітям виразитися. Як казав святий Іван Боско, любіть те, що любить молодь, а молодь полюбить те, що ви хочете їй сказати. Тому слід використовувати те, що подобається дітям та молоді, для того, щоб донести їм інформацію, яку хочемо ми. Адже навіть банси можуть бути носіями інформації. Сьогодні ми спробуємо представити улюблений дітьми та аніматорами український народний банс «Козачок». Перед тим, як розпочати руханку або банс, слід дітей навчити основних його рухів. І спробуємо зараз представити основні рухи бансу «Козачок». Отож, в основі бансу є рух з українського народного танцю «Козачок», рух, який називається ковирялочка. І ми спробуємо його дітей їх навчити. Раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три. Ще раз. Раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три. І зараз спробуємо рухатися вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Все дуже просто. Наступним моментом є блок слів заспіву, який розказує про козаків. Отож ми спробуємо в рухах відобразити козаків. Покажемо, які козаки є пістолі. Раз, два, три, чотири. Тепер покажемо силу козаків. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спробуємо показати, як козаки сідлали коней. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І скачемо на цих конях. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер все загалом.
Раз, два, три, чотири. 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 От і все. Це основні рухи бансу. Всі решта діти можуть повторяти за аніматорами.
Слухай мене, український козак, а чи вмієш ти танцювати гопак?
Та де ж бо я знаю, що то таке? Для мене це щось дивне, дивне і нове.
А чи хотів би ти того навчитись, танцювати й радіти, щоб не журитись? Якщо так, то дивися на мене уважно. Музику слухай, повторюй відважно. Було колись нас за давніх часів, не бракувало нам козаків. Зараз не знаю, де ж бо поділись, може, у Чорному морі згубились.
Нема як колись український козак вмів танцювати польку й гопак. У шароварах, у вишиванці, гей, українці, ходімо до танцю.
Музика грає і пісня лунає, ген по українській землі.
У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі. Слухайте мене, я вам розкажу одну дивну казку. Дивну і чарівну. Люди є у світі, що кажуть мовчати. Ми ж є українці, любимо співати.
Ми любим танцювати!
Так, гопак!
Що, будемо сумні?
Ні і ні!
Ми хочемо радіти!
Так, ще пак!
Давайте веселити!
Так, щоб не журити!
Музика грає і пісня лунає, ген по українській землі. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі. Слухай, мій друже, ти не журись, згадаймо часи, які були колись. Всі Добрі люди разом забавлялись, щиро раділи і посміхались.
Над нами ясне сонце сія, і своїм миром усіх зігріва, людському серцю радість дарує, на Україні весь люд танцює. Музика грає і пісня лунає, ген по українській землі. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі.
Слухайте, народ, я не розумію, просто я вас дуже добре не чую. Ви за мною повторяйте, одним голосом співайте. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
До гурту ходи, спільноту роби, мільйони людей нам кажуть окей. Планета уся, це наша сім'я. Щасливі усі, всі, всі, всі.
Музика грає і пісня лунає, ген по українській землі. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі.
Ця пісенька просто клас. Можна послухати її ще один раз?